Голлівуд – це величезна машина з виробляння грошей. Однак за кожним аватаром чи месниками, які роблять з усіх причетних нових Скруджів Макдаків, ховаються і стрічки, які роблять банкротами цілі студії, нищать кар'єри акторів і режисерів та навіки вічні впадають у забуття. Але давайте дістанемо їх звідти та згадаємо найбільші касові провали початку десятих років. Про роки, що йшли далі, ви можете дізнатись ось у цьому відео. Аби не повторюватись про те, як фільми потрапляють у відео та як ведуться підрахунки, там я все пояснюю. Лише нагадаю, що якщо у фільму заявлений виробничий бюджет сто мільйонів, то для прибутковості йому треба зібрати більше двохсот, а інколи і трьохсот мільйонів. Витрати на рекламу, відсотки, що йдуть кінотеатрам, тут треба багато чого враховувати. З цим розібрались, і давайте вже нарешті починати. Але перед цим попрошу вас підписатись на канал, адже дев'яносто відсотків людей дивляться відео без підписки, а це дуже допомагає каналу рости. А якщо ви вже підписуєтесь, то можете і лайк поставити. І тепер давайте починати. дві тисячі десятий рік. Уявляєте, це вже було п'ятнадцять років тому, а я досі пам'ятаю, як мене вперше в житті повели в IMAX дивитись на третю історію іграшок. Це був перший ряд, в мене майже оніміла шия, однак попри все це я розумів, що дивлюсь на щось величне. І не дарма, адже це був найкасовіший фільм дві тисячі десятого року. Більше мільярда зборів у прокаті, так само як і трохи менш велична Аліса в країні чудес, яку на каналі я вже згадував більше разів, ніж вона того заслуговує. У топі того року також була перша частина завершення Гаррі Поттера з його смертельними реліквіями – дев'ятсот сорок три мільйони. Найкращий фільм Крістофера Нолана, на мій погляд, «Початок» вісімсот двадцять шість мільйонів та четвертий Шрек, який тоді вважався завершенням історії, а зараз вже є анонсоване продовження. Ну, побачимо, що з цього вийде. І хоч четверта частина все ще вважається як мінімум посередньою, хоч я з цим і не згоден, однак сімсот п'ятдесят шість мільйонів у прокаті говорять, що в цілому все було нормально. Взагалі того року анімація домінувала у топ десять по зборам. Окрім Шрека та іграшок була ще заплутана історія, Нікчемний я та Як приборкати дракона, тобто рівно половина у списку мультики. Причому всі ще й доволі непогані. З не сильно хорошого на шостому місці сутінки з їх затемненням, але най буде. А от в частині провалів було цікавіше, оскільки там дещо, про що ви, можливо, ніколи не чули, і це добре, але про це трохи згодом. А поки розглянемо менш провальні, але все-таки ж провали. В ді сі в ті роки ще навіть не мріяли про свій кіновсесвіт. Темний лицар Нолана стояв окремо у вищій лізі, але в цілому по коміксам було сумно, тому вирішили спробувати це виправити і почали з вестерну про мисливця за головами, який повернувся з того світу. Звучить круто, на папері можливо. Джона Гекс. У акторському складі у нас Джош Бролін, який тоді ще не був Таносом, Меган Фокс, яка тоді була ще акторкою, Джон Малкович, який просто був актором, який, здається, сам не зрозумів, у що вплутався. Виділили цьому всьому бюджет сорок сім мільйонів, а у підсумку збори одинадцять. Під дев'яносто мільйонів збитків та похмурий всесвіт ді сі народився в офісі босів компанії. Також тоді вже добре знайомий нам Брендан Фрейзер повноцінно відходив на пенсію до тріумфального повернення. Помста пухнастих – це було щось на кшталт доктора Дулітла на мінімалках або live-action ремейк Лісової братви, про який ніхто не знав. Бюджет, збори і збитки майже ідентичні тридцять п'ять мільйонів. Ну і завершимо підготовку до найбільшого провалу романтичною комедією з Різ Візерспун, Оуеном Вілсоном і Джеком Ніколсоном. Звідки ти знаєш? Звучить як щось, що може коштувати мільйонів двадцять, ну сорок. сто двадцятимільйонний бюджет у романтичної комедії. Початок Нолана коштував сто шістдесят. Тут було лише питання, скільки, скільки збитків принесе у підсумку цей фільм. Збори склали п'ятдесят мільйонів, тобто мінус десь мільйонів сто-сто п'ятдесят. Здавалось би, що може бути гіршим? Та по цифрам в цілому нічого, але що погано взагалі в романтичних комедіях? У нас є дещо набагато більш жахливе. І тут на сцену завжди виходить р**. Так вам не почулось саме адже вони безпосередньо причетні до такого шедевру, як «Лускунчик і Щурячий король», який коштував газовій колонці дев'яносто мільйонів доларів. З першого погляду так відразу й не скажеш, що це їх фільм. Головні актори тут Ель Фаннінг та Джон Туртурро. Із особливо одарованих тут хіба що Висоцька на помітних ролях, а от режисером є дуже поплавлений Кончаловський, а композитором Артем'єв. Цей шедевр має унікальний рекорд, який не можна перебити, а лише повторити. Таких фільмів в історії менше п'ятдесяти. Він має нуль відсотків свіжості на гнилих помідорах, чотири бали на ай ем ді бі. Спочатку чомусь всі відхрещувались і казали, що ви таке кажете, це американський проєкт з американськими грошима та англомовними акторами. З русні тут тільки режисер і композитор. Однак потім, як з'ясувалось, за всім стояв деякий банк, де в наглядовій раді сидів ху. Коротше кажучи, фільм зібрав надпотужні двадцять мільйонів, приніс збитків на сто-сто п'ятдесят мільйонів і настільки забувся у часі, що зараз не згадується ніким, ніде і ніколи, що не може не тішити. дві тисячі одинадцятий рік. Вже три стрічки перебили позначку в один мільярд. А ще, на відміну від минулого року, який намагався показувати у топ десять по зборам щось унікальне, в одинадцятому у топ десять лише одна перша частина майбутньої франшизи, якщо можна так сказати. І ви б ніколи не здогадались, що це Смурфи на восьмому місці. А перед ними Похмілля два, П'ятий форсаж, друга Кунг-фу Панда, передостанні сутінки, нездійсненний протокол Фантом від Тома Круза, Дивні берега одного пірата, Темна сторона трансформерів уже без Меган Фокс та лідер фінальний Гаррі Поттер. Тому хто жаліється на сиквели зараз, гляньте, що там було чотирнадцять років тому, та все те саме. Провали також були не унікальними в своїй більшості.
Чи треба дивуватись у двадцять п'ятому році, що Зак Снайдер роздав стилю у забороненому прийомі, який ледь зібрав суму свого бюджету і пішов у збитки на мільйонів п'ятдесят, або провал кінокоміксу ді сі з зеленим ліхтарем, якого грав Райан Дедпул Рейнольдс. В ті часи Райан ще не був настільки всесильним, аби витягувати кінокомікси самотужки, і Джекмана у парі не було. Коштував двісті мільйонів, зібрав двісті двадцять, повідомляється про збитки у сто-сто п'ятдесят мільйонів. Ще одна спроба була і вестерни знову зробити популярними, і знову провал з ковбоями проти прибульців, плюс-мінус сімдесят мільйонів збитків. Шкода було Мартіна Скорсезе і його «Хранителя часу», де грали Ейса Баттерфілд та Хлоя Морец до того, як вони стали відомими. Фільм коштував під сто сімдесят мільйонів, а зібрав лише сто вісімдесят п'ять. Ще не такий старий на той момент дідуган міг і продовжує могти собі дозволяти уходити в мінус на мільйонів дев'яносто десь раз на декілька років. А найбільш дивними провалами стали два мультфільми. Дуже дорогі мультфільми. Якщо сиквел «Веселих ніжок» ще хоч якось можна зрозуміти, перша частина зібрала триста мільйонів, на другу виділили сто тридцять і вона зібрала сто п'ятдесят, звісно, після такого триквел зник з планів відразу, то ось як пояснити, хто дав сто п'ятдесят мільйонів на мультфільм «Мами застрягли на Марсі», цього пояснити я не можу. Дісней заколабились зі студією, яка спеціалізувалась на технологіях захоплення рухів. І як же тут без Роберта Земекіса, який в ті роки, здається, був одержимим цією технологією, хоч тут він лише продюсер. Давайте коротко про сюжет, оскільки я здивуюсь ще раз за це відео, якщо у коментарях більше п'яти людей напишуть, що пам'ятають цей мультфільм. На Марсі є життя, де дітей марсіан виховують роботи, але в них немає нового апдейту, і для цього вони викрадають маму з землі, яка посварилась з сином, аби викачати з неї материнський інстинкт. Але син розуміє, що маму він любить, вони рятуються, а на Марсі знову є любов батьків та дітей. Кінець. сто п'ятдесят мільйонів на такий сюжет.
Попустися! Я не фараонка! Я тебе не в'яжу!
Плюс таку картинку.
Припини, не дивись на мене так.
І такі жарти. Дісней допустився однієї з найбільших помилок, яка вартувала їм під сто п'ятдесят мільйонів збитків, адже збори навіть до сорока мільйонів не дотягнули. Тому Дісней після такого провалу зібрався, аби в наступному році
А от якби у вас були сім'ї досі, ви б не крали наших мам, аби програмувати ботів.
аби в наступному році досягнути майже найбільшого провалу в історії кінематографу. Але про це трішки пізніше. А поки дві тисячі дванадцятий рік. Ну тут всі знають, месники перевернули гру і бла-бла-бла. Окрім цього були ще три мільярдника. Знову зростаємо.
На друге місце заскочив Skyfall, найкраща частина Крейгоївської частини Бондіани. На третє – третя частина Бетмена від Нолана, не найкраща частина Бейлівської частини Бетменіани. А далі Хобіт, тут каламбур вже придумайте самі. Ще на диво льодовиковий період на той час міг збирати вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів у часи, коли сценаристи почали аж занадто перебільшувати з новими катастрофічними катастрофами, які створюють нові пригоди для десь близько сорока дев'яти основних персонажів, чи скільки там вже було цих звіряток. Ще сутінки завершились того року. Світ побачив найкращого людину-павука, що ви мені зробите я в іншому місті, Мадагаскар три та початок підліткових антиутопій, які захоплять світ на декілька років з першою частиною «Голодних ігор». Так як збори росли, збитки також. двохсотмільйонний морський бій, так вам не почулось, двісті, а по деяким джерелам двісті двадцять мільйонів коштувала екранізація гри, якщо можна так сказати. Просто цікавий факт, що десь стільки ж коштували і месники, які заробили півтора мільярди. А от морський бій трохи більше трьохсот, а збитки сягнули по різним даним сімдесят-сто мільйонів. Шкода, в дві тисячі дванадцятому було мультфільм «Вартові легенд». І тут ми виходимо на територію, де в цілому незрозуміло, а коли фільми взагалі можна вважати прибутковими, адже бюджет фільму склав сто сорок п'ять мільйонів, він заробив триста, і на папері, якщо брати відомі стандарти, це невеликий успіх, але точно не провал. Однак, за повідомленням видання Deadline, DreamWorks на мультфільмі втратили вісімдесят сім мільйонів, тобто за кулісами все ще залишається незрозумілий для глядачів механізм. І хоч сам мультфільм доволі хороший, в список фінансових провалів він чомусь заходить. А от найбільший провал, як ви вже здогадались, був у Дісней. Його величність Джон Картер. Історія провалу цього фільму заслуговує окремого відео, і таке вже є на каналі, хоч з якістю звуку там все сумно. Якщо коротко, то Дісней вкинули двісті п'ятдесят мільйонів лише на виробництво фільму, де не було ні перевіреного режисера, ні великих акторів на головних ролях, а лише відоме першоджерело у вигляді книжки. Під час зйомок все йшло не так, багато перезйомок та нерозуміння того, як має виглядати кінцевий продукт. І найсумніше в цій історії те, що фільм міг бути хорошим. Від перегляду навіть можна отримати задоволення і зараз, але у стрічки просто немає чого запропонувати. На розкриття світу забили, екшен занадто одноманітний і перенасичений комп'ютерністю, а сам сюжет просто банальний. Хоча потенціал був на цілу трилогію, а у підсумку збитки на сто п'ятдесят-двісті мільйонів. Похоронили цей потенціал глибоко у нетрах того ж Марсу.
дві тисячі тринадцятий рік. Нарешті мільярдників стало менше, і тенденція протрималась лише три роки. Лідером став мультфільм «Крижане серце», який лише на пару десятків випередив третього залізяку. Ще у топ десять нарешті є непровальний Зак Снайдер з «Людиною зі сталі» шістсот шістдесят сім мільйонів, а також Альфонсо Куарон і його «Гравітація» шістсот вісімдесят чотири мільйони. Про цей фільм чомусь дійсно мало згадують, тому якщо ви його ще не бачили, то після того, як закінчиться це відео, виправте таке упущення. Ще касовими того року були «Нікчемний я два», другий «Хобіт», другі «Голодні ігри», шостий «Форсаж», «Університет монстрів», який є другою частиною формально, та другий «Тор». Рік сиквелів виходить. Серед провалів, навпаки, виключно оригінальні проєкти. Давно у нас не було Райана Рейнольдса, тільки тепер з Джефом Бріджесом і їх «Примарний патруль», або, як то кажуть, «Люди у чорному у нас вдома». Фільм мав такий бажаний потенціал на франшизу, однак вийшов занадто клішованим і передбачуваним, не розвивав в достатній мірі свій концепт та з бюджетом під сто п'ятдесят мільйонів зібрав близько вісімдесяти, дев'яносто мільйонів збитків. Брайан Сінгер, режисер та продюсер «Людей Ікс», отримав необмежений бюджет від Warner Brothers на екранізацію казки про Джека, який любить лазити по бобовим стеблинам, і вирішив, що зможе зробити з цього плюс-мінус володаря перснів з епічними боями, закрученими інтригами і все тому подібне. двісті мільйонів бюджету. У головній ролі звір або ж Лекс Лютор Ніколас Голт, проти якого виступають усі сі джі ай-ні велетні світу. Фільм зібрав близько двохсот мільйонів і пішов у мінус на добрих таких мільйонів сто-сто п'ятдесят. Ворнери, напевно, розраховували на франшизу, а отримали урок про те, що дорога казка – це не завжди казкова історія зі щасливим фіналом. І якщо Джек виглядав як дуже дорога помилка, то сорок сьомий Ронін – це вже була така ж сама дорога помилка. Кіану Рівз після перерви у великому кіно повернувся у гру з історією про те, як японські самураї борються з всілякими демонами, драконами і нечистю тому подібною. Фільм знімали декілька років, кілька разів переробляли сценарій і майже повністю перемонтували. На момент виходу Universal вже витратили сто сімдесят п'ять — двісті двадцять мільйонів, а заробили лише сто п'ятдесят один. За оцінками Deadline, збитки сто — сто п'ятдесят мільйонів. Вже через рік вийде Джон Вік, і ось це вже буде справжнє повернення. А головним провалом року став «Самотній рейнджер». Це історія про те, як зібрались три старих друзяки по піратам Карибського моря і вирішили повторити успіх. Замість кораблів дати коней, замість піратів ковбоїв, а замість драйву – нудьгу. Хоч це було і не за планом. Фільм по традиції усіх провалів перебував у виробничому пеклі. Його то скасовували, то переносили, аби врешті-решт перетнути позначку бюджету в двісті — двісті п'ятдесят мільйонів. Заробили вони двісті шістдесят та пішли в мінус на майже двісті. Окрім цього, в мінус пішла кар'єра Джонні Деппа, який вже не міг всіх гнати до кінотеатрів.
Гору Вірбінські також не пощастило, і йому довіряли після такого провалу знімати лише по дуже великим святам. Всього два фільми за дванадцять років. А Джері Брукгаймер лише через декілька років знову зміг продюсувати щось велике і в підсумку дійшов до Топ Гану. Самотній рейнджер – це знову ж таки не жахливе кіно. Воно може розважати, якщо відключити голову. Тут є декілька цікавих екшн-сцен, проте магія піратів не працює у пустелі. Депп вже занадто перегравав, Армі Гаммер ще не знав, що буде закенселений на декілька років через звинувачення у канібалізмі, а ще фільм був вестерном. Жанр історично важливий, але в двадцять першому столітті рідко прибутковий. Ну що ж, давайте востаннє за це відео. дві тисячі чотирнадцятий рік. Лише один фільм заробив більше мільярда, і це чергові «Трансформери». Цього не могли зробити «Останній хобіт» дев'ятсот сорок мільйонів, «Вартові галактики», перша частина фіналу «Голодних ігор», «Малефісента», «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього», «Капітан Америка», той, що зимовий солдат, «Планета Мавп» та «Людина-павук два» з Гарфілдом. Усі вони по сімсот з гаком мільйонів зібрали. «Інтерстеллар» Нолана лише шістсот сорок мільйонів зібрав, здавалось, заслуговує на більше. Як і «На межі майбутнього», не перестану це говорити при кожній нагоді. триста шістдесят сім мільйонів і лише двадцяте місце у топі. В цілому, у плані найбільших зборів рік доволі нудний. Комікси, продовження хітів та live-action ремейк від Disney. А от у провальних фільмів було, ну аж дуже багато всього цікавого. По-перше, у тому році чомусь студії вирішили, що всі засумували за Геркулесом, і було випущено відразу два фільми про нього. В оригіналі фільми називаються «Геркулес» та «Легенда Геркулеса». У нас їх назвали, ви не повірите, «Геркулес» та «Геркулес. Народження легенди», якого у фільмі називають Гераклом. І тут може виникнути питання, що тут в біса коїться. Хвилинка давньогрецької та римської міфології. Греки придумали собі Геракла, героя міфології, сина Зевса та смертної жінки, дванадцять подвигів через дружину Зевса, Геру і все таке. Ім'я Геракл – це поєднання слів Гера та Клеос, що в сумі дає «слава Гери». Назвали його в її честь, аби Гера не мстилась Гераклу. Грецькі міфи дуже логічні. А може, я просто не до кінця розібрався, це не важливо, важливо те, що через багатько років римляни вирішили адаптувати грецький пантеон богів під свій. Зевс став Юпітером, Гера Юноною, а Геракл Геркулесом на латинську манеру. І якщо ви уважно придивитесь на написання ім'я Геркулес, то ви побачите там корінь Гер, хоча Гери вже у римському пантеоні не існувало і просто так крутіше звучить. Минуло декілька тисячоліть, і грецька міфологія явно перемогла римську у популярності. Хто такий ваш Юпітер? Ось Зевс, наш народний бог. Однак його син здебільшого зветься у фільмах, мультфільмах і так далі Геркулесом, хоча фактично мав би бути Гераклом. А ось це вже відбулось через те, що в західній культурі так вийшло, що закріпилось латинське ім'я Геракла, тобто Геркулес. І що ми маємо? У дві тисячі чотирнадцятому році вийшло два фільми з назвою в оригіналі Геркулес. Обидва розповідають про давню Грецію, тобто там фактично має бути персонаж Геракла, не Геркулеса. Щось я вже забагато часу витратив на два фільми, які не особливо на це заслуговують, але тепер ви знаєте, якщо не знали, що Геракл – це греки, а Геркулес – це римляни. А по зборам, то січневий Геракл слеш Геркулес коштував сімдесят, зібрав шістдесят, провальний провал на шістдесят п'ять мільйонів, а Геркулес зі скелею зібрав двісті сорок чотири при бюджеті в сто, і вже плюс-мінус вийшов успішним. Ще з провалів було «Місто гріхів два», бюджет шістдесят п'ять, а збори сорок, Роментезі «Зимова фантазія», бюджет сімдесят п'ять, збори тридцять, збитки під вісімдесят мільйонів. Перевага з Джонні Деппом, бюджет і збори по сто мільйонів, збитки близько сімдесяти. Але найбільшим провалом знову був мультик. Знову мультик, про який ви не знаєте швидше за все нічого. Легенди країни Оз. Повернення Дороті, який вийшов у широкий прокат в чотирнадцятому, хоча ще в тринадцятому його прокатували у Франції. Мультфільм має жахливу графіку, яка підійшла б релізу на ді ві ді в дві тисячі третьому. Сюжет – це адаптація книги про країну Оз, яку написав правнук Френка Баума. Нічого тут цікавого, здається, нема. Загалом сам мультфільм – це кошмар, і чи треба взагалі щось говорити про його провал. Він якимось дивом зумів зібрати двадцять мільйонів у прокаті при бюджеті в сімдесят. Ви задасте наступне питання: а на що було витрачено такі гроші? І ось тут настає саме те цікаве. Стрічку не фінансувала велика студія, а маленька компанія Summertime Entertainment, яку створили двоє братів. І замість того, щоб залучити класичні інвестиції, вони збирали гроші з приватних інвесторів, яким обіцяли шалений, дійсно шалений прибуток. Звісно, його не було, і тоді всі вирішили розібратися, куди гроші поділись. І з'ясувалось, що декілька штатів висували вимогу закривати цей збір через порушення фінансового законодавства. Самим інвесторам обіцяли, що мультфільм зможе зібрати близько мільярда у прокаті. Більшість інвесторів були, як ви могли зрозуміти, новачками у справі. Загалом їх таких назбиралось півтори тисячі, а то й більше. А всього зібрати вдалось сто двадцять мільйонів. Де загубились п'ятдесят, ви можете здогадатись. Пізніше було подано позов до суду, коли з'ясувалось, що Summertime Entertainment чомусь вже неактивна компанія. І що ми маємо? Цей мультфільм – це не просто провал, це фінансова афера, в якій фактично сама студія збитків то й не понесла, оскільки нічого й не витратила. Втратили лише інвестори, які давали гроші на цей мультфільм. Ось такий дивний він найбільший провал дві тисячі чотирнадцятого року. Сподіваюсь, було цікаво послухати про найбільші провали тих років. Пишіть у коментарях, чи хочете побачити таке саме про інші десятиліття. Не забуваймо про підписки та лайки на канал, та почуємося у наступному відео.